Дякую. Я дякую за можливість виступити на цьому представницькому форумі і підтримую ті тези, які вже прозвучали від колег. Тобто громадянському суспільству України вдалося закласти ці принципи в маніфест Лугано. Тепер ключова, ключове завдання дійсно, як зробити інструменти, які дозволять громадянському суспільству не тільки бути сторожовим псом, а, власне кажучи, ефективно впливати і посилювати стійкість суспільства, держави і стійкість економіки. Ну, ключова проблема, з моєї точки зору, це нам треба подолати ковід свідомості. Тобто ковід не пройшов дарма, ковід свідомості пов'язаний з тим, що стійке громадянське суспільство буде можливе тільки, якщо ми зможемо забезпечити концептуальне лідерство в розбудові нової України. Концептуальне лідерство. З чого воно може складатись, якщо говорити на рівні концепту і на рівні конкретних національних проєктів? Три концепта. Це концепт стратегічний підхід стійкості, який сьогодні, це нова філософія роботи і управління ризиками, якої дотримуються країни НАТО і Європейського Союзу. Щоб просто зрозуміли, що, що таке концепт стійкості в Європі, це фонд, створений на сімсот тридцять п'ять мільярдів доларів, і кожна країна прийняла національний план Recovery Resilience на використання цих коштів. Поки що у нас цього підходу немає. Критерій стійкості – це ключовий антикорупційний критерій і критерій визначення ефективності всіх проєктів, які будуть закладатися в плани відновлення. Для того, щоб зробити стійкість критерієм, чого нам на сьогодні не вистачає. Значить, зараз українська держава, прийнятий указ, указом президента концепція національної системи стійкості, і зараз розпочалася робота по, по консультаціям, по підготовці плану дій. Якраз фонд відродження од, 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 одну частину цього фінансує. Але ми повинні бути попереду. Тобто держава може прийняти концепцію, може вона ще й створити якусь політику або план дій. Але держава не може створити екосистему, про що говорила пані Інна. Тому ключ, ключові завдання для українського громадянського суспільства в контексті розмови з донорами. Нам потрібна проект технічної допомоги, який допоможе створити в Україні, перше, національну систему оцінки ризиків стійкості. Це перше. Друге, це створення екосистеми стійкості.
Тому що держава цього не зробить. В екосистему стійкості повинні дійсно ввійти представники і громадянського суспільства, і бізнесу, і місцевого самоврядування. Цього на сьогодні нема. Тобто перший проект – це екосистема стійкості і національна система оцінки ризиків. Інакше ми працюємо від досягнутого. Ми не бачимо, куди йти, ми не оцінюємо реальні загрози. От те, про що пан Валерій сказав, вся, весь маніфест Лугано побудований на дуже адекватній і правильній оцінці загрози. Виграти війну і не програти мир. Оце, можливо, якби лейтмотив. Да? Другий компонент – соціальна згуртованість. Ну, знаєте, в нас ото раніше був такий, таке гасло е, добробут, злагода, порозуміння, по-моєму. Ну, такі мантри, мантри про національну єдність. Ми не повинні піддаватися ілюзії, що зараз в умовах війни у нас дійсно така максимальна мобілізація і у нас максимальний рівень начебто соціальної згуртованості. Ми повинні розуміти, що сьогоднішня згуртованість базується на персоніфікованому рейтингу однієї людини. І другий момент пов'язаний з тим, що наявність чіткого зовнішнього ворога. Для того, щоб була стійка соціальна згуртованість, потрібен позитивний образ і проект розвитку країни, і повинна бути створена індустрія по відтворенню соціальної згуртованості. І тут виникає другий ключовий проект, який повинен бути для України. Дуже багато сьогодні громадських організацій працює в секторі, проекти, пов'язані про соціальну згуртованість і так далі. Донори виділяють кошти. Нема ключової речі. Це все як роз, такі от пальці розтопирені, да? Нам потрібен проект технічної допомоги, який дозволить інституалізувати моніторинг індекса соціальної згуртованості в Україні. Тобто в нас повинно бути зеркало, де ми будемо бачити, який рівень соціальної згуртованості на загальнонаціональному рівні, який індекс соціальної згуртованості регіонів. У нас повинна бути карта, яку можна пред'явити кожному керівнику області і міста, щоб він побачив себе, який там рівень вертикальної соціальної згуртованості, який там рівень довіри. І саме головне, домогтися, щоб індекс соціальної згуртованості став одним із індикаторів оцінки діяльності органів влади, в тому числі регіональної влади. Тоді, тоді все нормальний буде інструмент. І ми створимо ринок для активності, можливості для всіх громадських організацій, які працюють в цьому секторі.
І третій компонент. Тут говорили про те, що про інклюзивність і так далі. Так я от хочу сказати, що для того, щоб вийти громадянському суспільству на нову якість, нам що потрібно? Нам потрібно перейти від моделі підтримки громадянського активізму до моделі підтримки соціальних інноваторів. По суті, це і є інклюзивність, бо це сама така, скажімо, незахищена меншина в Україні, соціальні інноватори. І для того, щоб це, цього досягти, нам потрібна, знову ж таки, міжнародний досвід і практика кращих країн, найбільш здорових країн, як говорив покійний сьогодні Богдан Гаврилишин, країни Скандинавії, Північної Вісімки і так далі. Тобто практика заключається в наступному. Це третій проект. Третій проект, який потребує, щоб він війшов в пакет відновлення і щоб це стали інструменти громадянського суспільства. Це створення національної інфраструктури підтримки системних соціальних інновацій. Це означає, що в рамках цієї інфраструктури будуть створені компоненти, які дозволять ідентифікувати із тисяч активностей і проєктів найкращі практики, оцінити, наскільки в цих практиках є потенціал системних інновацій, і створити механізми підтримки і масштабування цих проєктів в, в, в рамках України. Тому що в нас дуже багато класних практик, але вони таким чином, під, під, підсумовуючи, три проекти: екосистема стійкості і оцінки ризиків стійкості, індекс соціальної згуртованості як індикатор оцінки дієздатності органів управління, і третій проект – національна інфраструктура соціальних інновацій. Оця формула «наша релігія – свобода», мабуть, може модифікуватись. Наша релігія – внутрішня свобода, стійкість і інновації.